Все трошки інакше. Насправді метаболізм залежить від багатьох факторів, зокрема від маси тіла людини і складу її тіла. Саме люди з високою масою тіла та високим відсотком жирової тканини, особливо вісцеральним жиром, мають вищий ризик отримати інсулінорезистентність. Також певний вплив має і фізична активність. Люди, які регулярно займаються фізичною активністю, мають менші шанси отримати інсулінорезистентність. Певну роль відіграє генетика, адже генетична схильність так само впливає на ризики отримати інсулінорезистентність. Певну роль у виникненні інсулінорезистентності має також харчування. Люди, які споживають велику кількість трансжирів, а саме маргарин, кулінарний жир тощо. Також люди, які харчуються простими вуглеводами, це є солодкі напої, велика кількість десертів, солодощів, хлібобулочних виробів, мають вищий шанс отримати інсулінорезистентність. Важливо, однак, пам'ятати, що інсулінорезистентність – це є комплексний стан, який залежить від багатьох факторів, тому все ж краще звернутися до відповідного спеціаліста.